До фото познімаю.
Рівняй! Струнко! Рівняння до середини. Пане генерал-лейтенанте, особовий склад університету та оперативних розрахунків для урочистого відкриття міжнародних тактичних навчань вишикувані. Заступник начальника інституту полковник Балібрук.
Вільно. В рамках міжнародного проекту «Польська допомога», що називається «Добре управління, координація дій захисту населення на території української міської агломерації, безпечна евакуація». Сьогоднішніми нашими навчаннями закінчується міжнародний проект співпраці між навчальними закладами України та Польщі у 2011. Drogi przyjaciele, ja mam serdeczną miłość, że mogę witać Was w drewnim mieście Lwowie, mieście naszej wspólnej ukraińsko-polskiej kultury, miejscu, gdzie zaczynało się odrodzenie ukraińskiej niepodległości, miejscu, gdzie jestem drogim dla każdego i interesem dla każdego Polaka.
Szanowni ratownicy, szanowni goście, muszę powiedzieć, że przedsięwzięcie, którego się podejmujemy, napawa nas radością i dumą.
Проведення деконтамінації спеціально.
Увага, шановні гості, під час перерви можете попити гарячого чаю в палаці Львівського державного університету. Підтримання запобігання заповнення сектору, сприяти скороченню маршруту виникнення безладів, маршової сили і краси навколо стадіону. Запалюють фаєри та спеціальним спорядженням, які по периметру оточують сектор вболівальників учнів. Для того, щоб вболівальники не потрапили навколо стадіону, працівники відрізняються району операції від припливу сторонніх громадян і проїзду транспортних засобів шляхом висловлення міністерства інвалідів сторонніх. Витісняють вболівальників з секторів. Найбільш активних учасників масових безпорядків спеціальна група також транспорті носять Fine Work. Вага становить 6 кг. Вони мають спеціальний дизайн, що створює зручності для пацієнта та потерпілого. Ночі отримують вагу. Банка ГДЗ працює в апаратах насиченому повітря АСВ-2 людини при роботі в непридатному для дихання середовищі. Апарат обладнаний двома балонами, час захисної дії становить 53 хвилини. Вага апарату та спорядження, які призначені для захисту рятувальників від води. Проводиться евакуація потерпілих. Особовий склад групи хімічної розвідки.
Zrozumiałem, podchodzicie do mnie, to przekazanie materiału.
Істериці. Їм надається кваліфікована психологічна допомога методами врегулювання дихання, тілесного контакту. Костюм виконаний з поліамідної тканини, прогумований з двох аварійно-рятувальних робіт про проведені роботи. Особовий склад працює з капсульованими хімічних речовин у вигляді газів, випарів рідин, аерозолів, різного пилу. Костюм.
Брудної води. Душова кабіна має 8 стаціонарних розпорошувальних голівок і додатковий ручний душ. Поряд із медичним сортувальним майданчиком розташований мобільний пункт Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та працівники Національного університету цивільного захисту. Психологічна служба у надзвичайних ситуаціях.
Ну, великий наплив людей і треба швидко зорієнтуватися з діагнозом хворого, бо від цього залежить його подальше життя.
Адміністрація розташовує їх згодом на майданчику. Спуск за допомогою такої системи може сягати 150 метрів. Допустима вага становить 150 кг. Пожежні підрозділи помічають зосередження людей на балконах 8 та 9 поверхів будівлі, які потребують розгортає роботу штабу. Подальше керівництво дій на пожежі узагальнення інформації здійснює оперативний штаб на пожежі. Пожежно-рятувальні підрозділи, отримавши інформацію від КГП, проводять розвідку зовні будівлі. Подушка розкладається автоматично після відкриття вентиля балона із стиснутим повітрям для заповнення карта вищих поверхів палаючих будівель. Конструкція подушки виконана в вигляді пневматичної. Після встановлення подушки потерпілий випливає з вікна та безпечно приземлюється на пневматичну подушку. Згодом передається в психологічну службу. Рятувальним підрозділом зовні будівлі помічають зосередження людей на балконах, які потребують допомоги.
Пожежно-рятувальні здійснюється дозаправку балонів апаратів для стиснутого повітря. Рятувальні підрозділи, діставшись восьмого поверху, за допомогою автодрабини, рятувальний підрозділ рятує двох потерпілих та доставляє їх донизу для подальшої передачі працівникам медичної служби. На балконі знаходиться 6 чоловік, серед яких одна людина знепритомніла, якій надається рятувальникам долікарська медична допомога. Зважаючи на неможливість пересуватися мотузки вниз та інші двоє рятувальників закріплюють до парковку автомобіль. Автомобіль мечі. Двоє рятувальників дістаються восьмого поверху з потерпілими, якому надавала долікарську медичну допомогу та евакуаційні рятувальні ноші. Спуск повинен бути плавний, без ривків та різких зупинок. Спускають донизу та передають працівникам медичної служби. Спуск потерпілих за допомогою рятувального трикутника Кустинка. Після фіксації потерпілого в рятувальному трикутнику, рятувальники кріплять допоміжну страхувальну мотузку та закріплюють рятувальний трикутник металевим карабіном підвищеної міцності до здвоєної косо натягнутої мотузки. Спуск здійснюється плавно, без ривків та різких зупинок. У рятувальника знизу між ногами. Спустившись донизу, рятувальники передають потерпілим працівникам медичної та психологічної служби.
Нога яка була?
Місце для роботи медичної служби.
Медичне сортування та розподіл постраждалих на групи за допомогою за ознакою прокурінних профілактичних рейсів. Вжиття негайних заходів щодо рятування людей та гасіння пожежі.
Героями не народжуються, героями стають. Майбутні герої навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Це провідний вищий навчальний заклад України, який визнали в Європі. Університет готує фахівців у галузі охорони праці, інформаційної, транспортної, екологічної, пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, які найбільш затребувані на ринку праці не лише в Україні, але й за кордоном. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це сучасна навчально-наукова база, європейська якість освіти, стажування за кордоном, широкі можливості для самореалізації, а головне – гарантована державою робота. Якщо ти хочеш здобути престижну професію та стати успішним, вступай на навчання до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.